Закінчили виготовляти ось такі от прекрасні підвіконня. Замовили у нас три штуки різної довжини. Тут десь орієнтовно 2 метри довжини, там метр 80 і десь метр 50. Ось такого формату, порода дерева дуб, знизу фанера, зверху дубова ламель. І ось тут от масивний брусочок з нарощенням по товщині. І плюс капельник. Робимо дані підвіконня переважно з монтажем, якщо це мова йдеться про Волинську область. Якщо в іншій області, то відповідно тоді без монтажа. Ось такий от вигляд мають. Але, скоріше за все, що наразі будемо брати замовлення на підвіконня лише в комплексі. Це у нас клієнт замовляв ризьку ялинку і зараз замовив ще собі підвіконня у нас. Як на мене, результат чудовий. Кому потрібна якісна інженерна дошка або сходи, або підвіконня, звертайтесь, ми виробники.